Дивіться, яка цікава ситуація. Телеведуча Оксана Гутцайт і, на секундочку, моя дуже близька подруга. Виявляється, що вівторка двадцять років поспіль ходить до косметолога. А мені вона про це не казала.
О, ми тільки що побачили ілюстрацію, що таке справжня жіноча дружба. Дружба, дружба, косметолог врозь.
Ну, але у нас є Ксенія Маланюк, вона авторка рубрики «Зіркові репортажі». Ксюша, що, в чому ще зізналася Оксана, чого я не знаю?
Подумай.
А ще вона зізналася, що робила пластику на обличчі і за це не заплатила ні копійки.
Так. Ні копійки!
Оце, оце, оце був, да, оце був вираз, вираз обличчя.
Наша Ксенія знає все.
Е, у мене була колишня подруга <laughs> Оксана Гуцай.
Давайте дивитися далі зірковий репортаж. Ну, але насправді дійсно.
Жах.
Це так треба вміти.
Ні, ну а що, не жах? Жах.
Столичний кінотеатр. На одному квадратному метрі зібралося стільки військових і їхніх друзів, що не сила порахувати. Всі прийшли подивитися документальну стрічку про американських розвідників з підрозділу Міжнародного легіону ГУР, які працюють на найгарячіших напрямках українського фронту. Там були і ми. Питали про кіно і не тільки.
Ну, це небагато насправді, до ста тисяч доларів.
Я пластику робила.
Як потрапив на радіо?
Ну, все кумівство, звичайно.
У стрічці «Одного літа в Україні» покажуть щирі людські історії, дружбу, яка зародилася на війні, та розкажуть, чому хлопці зі США борються за українську ідентичність та незалежність. Зйомки тривали ціле літо.
Родом я із Каліфорнії.
Каліфорнія, США. Зі штату Вашингтон. Нью-Гемпшир.
Почалась ідея з того, що ми хочемо зробити, розказати про саме іноземцям, що їх приводить воювати за Україну.
Скільки вартує зняти такий фільм?
Ну, це небагато насправді. Це не ігровий фільм, це документальний фільм. Це до ста тисяч доларів загалом, якщо всю глобальну нашу історію ми можемо окреслити цей проект. Тому що в нас ще була відрядження в Америку.
В Україні має бути більше таких фільмів, переконаний ведучий марафону «Єдині новини» і фактів ictv Петро Дем'янчук.
Я скажу більше, таких фільмів потрібно робити десятками. Знаєте, принаймні зараз у цей час можна брати кількістю навіть, а не якістю. Я собі так думаю. Тому що більше людей мають про війну знати, мають війну бачити і не звикати до війни.
Останнім часом у мережі можна зустріти втому від марафону, який триває стільки ж, скільки повномасштабне вторгнення.
Кажуть, що марафон не дивляться. Але я особисто за три місяці допоміг сто п'ятдесят восьмому батальйону зібрати чотириста тисяч гривень на три автомобілі. І тому казати, що марафон не дивляться, ну це теж неправда.
А інший ведучий телемарафону і фактів ictv Андрій Ковальський поділився з нами, що зараз, окрім ведення новин, опановує зовсім нову для себе професію. Подався у радіоведучі.
Це не нова робота, це новий досвід. Це не про гроші, а про досвід. Це абсолютно інше, це не телебачення. Якщо на телебаченні ми повинні бути в новинах Коротке, то на радіо часу набагато більше, і в мене перші ефіри була така ломка. Програма саме така, що дві години розмови на актуальні теми.
Як потрапив на радіо?
<laughs> Все кумівство, звичайно. Насправді, це все ж таки друзі, знайомі, колеги, випускники Інституту журналістики. Нас всіх розсипало по всім ЗМІ, і ми один одного знаємо і спілкуємося. І надійшла така пропозиція від головного редактора.
Уже понад три місяці дуже активна в інстаграмі сорокасемирічна телеведуча Оксана Гутцайт. Вона пропагує здоровий спосіб життя і закликає підписників разом з нею займатися спортом. Навіть дала слоган своїм тренуванням «Біжи з Гутцайт». Окрім спорту, дисципліновано доглядає за собою і в косметолога.
Ой, ну в мене вже багато років, років двадцять, мабуть, обов'язково кожен вівторок косметолог. Кожен вівторок, це як діти в школу. Обов'язково в мене там вже я виробила собі якісь там креми, тоніки, ті, які я люблю, і вони мені підходять, і я користуюся їм. Вечірнє обов'язкове зняття мейкапу. Ну, це такі стандартні процедури, але от найголовніше, мені здається, все ж таки це двадцятирічний стаж косметології.
І відверто зізнається, що одна пластична операція на її обличчі є.
Я пластику робила, я робила пластику ще, мабуть, років, я ще працювала на новому каналі. І в мене були, з дитинства це моя така, я не знаю, особливість, дуже великі такі прям мішечки, кульки під очима. Я не пила воду з першого дня, щоб на завтра вже не було е, ніяких там набряків, але вони були. Але років, мабуть, п'ятнадцять тому я робила так пластику нижніх повік, платив за блефаропластику новий канал через те, що я була ведучою, і я погано, вони не могли виставити світло по мені, тому що в мене постійно оці там набряки.
Автори документального фільму «Одного літа в Україні» покажуть фільм вдома і сподіваються, що він знайде свого американського глядача у США, щоб про українську війну не забували у найвіддаленіших куточках світу. Залишайтеся з нами. Наступна порція зіркових зізнань вже за тиждень.